Тарас Шевченко. Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленька моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися з-за... І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняная, рожевая зоре, і ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії. І передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати.